Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передовсім про таке. Десята річниця Дебальцівської операції. У Черкасах вшанували полеглих героїв. Врятували з крижаної пастки. У Смілі місцеві чоловіки витягли чотирьох дітей з-під криги. Свято для переселенців. Всеукраїнський проєкт «Ми українці, всі одна родина» завітав у Корсунь. Ніч із тривогою в майже шість годин і численними загрозами з повітря. В області працювали сили П П О. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. У межах нашої території загалом знищено двадцять шість російських Б П Л А. Минулось без травмованих, однак збитий шахед накоїв лиха в Черкаському районі. За попередніми даними, уламками пошкоджено чотири будинки та гараж. Там повибивало вікна, подекуди понівечило дахи. Також зачепило автомобіль. Потрібна допомога жителям буде надана, наголосив Ігор Табурець. На ранок вісімнадцятого лютого споживання електроенергії в Україні на три відсотки перевищувало рівень попереднього дня. Причина – утримання морозної погоди на всій території України, йдеться у повідомленні Укренерго. Там нагадали, що енергосистема продовжує відновлюватись після російських масованих ракетно-дронових атак. Оператор енергосистеми просить українців ощадливо споживати електроенергію, особливо у ранкові та вечірні години. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року завершилася Дебальцівська операція. Українським військам довелося протистояти в рази сильнішому противнику і врешті зірвати плани бойовиків на масштабний наступ.
За час боїв у Дебальцевому у січні-лютому десять років тому загинуло сто десять українських захисників, двісті сімдесят було поранено, сім потрапили у полон, вісімнадцять зникли безвісти. Полягли у боях за плацдарм і двоє черкасців Ігор Бойко та Віталій Вергай.
Бої за Дебальцеве – одна з ключових подій в протистоянні на сході України. У них взяли участь тисячі бійців, сотні одиниць техніки і артилерії. Увесь світ вкотре дізнався про відвагу, силу духу і стійкість громадян України.
З нагоди десятої річниці завершення Дебальцевської операції на площі Слави у Черкасах разом із побратимами, родинами полеглих схилили голови у спільній хвилі шани та честі представники влади та громадськості.
Дебальцевський котел – це одна із видатних е, таких битв, які е, велися е, заради того, щоб створити умови для Розгортання наших сил оборони, повноцінного розгортання і підготовки наших рубежів, спільно, як і Донецький аеропорт, це дійсно подвиг наших воїнів. Досить багато загинуло, і шляхом того, що вони утримали наступ значних переважаючих сил противника, решта наших, наших сил безпеки і оборони змогли встановити чіткі рубежі і підготуватися до чіткої оборони наступного рубежу.
До меморіального комплексу загиблим за незалежність та цілісність української держави учасники заходу поклали квіти, а представники релігійних конфесій провели молебень за здоров'я живих захисників та літію за загиблими воїнами.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Неймовірна історія порятунку сталася минулими вихідними в Смілі. Діти зраділи зимовій погоді і вирішили кататися на гірках у місцевому парку. Захопившись розвагами, вони опинились на ставку. Відтак двоє хлопчиків провалились під лід. Дві дівчинки кинулись їм на допомогу, але теж опинилися у крижаній воді. На щастя, їх урятували двоє місцевих чоловіків. Один із них навіть не вмів плавати, а інший випадково проїжджав поруч. Детальніше у відео Головного управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області.
Ми почали раз, два, три. На четвертий, четвертий ми прокатились, там остановились, а вони тут остановилися. Вони хотіли четвертий раз пробігтись, ми, ми успіли, поки він не лопнув, ми успіли з Варією пробігтися. І як Давід з Мирославом почали, спочатку Давід провалився, потім зразу Мирослав провалився. Вони почали кричати на допомогу. Хотіли ми допомогти, нас не вийшло і самі, напе-, самі провалились.
Даша сама позвонила, що мам, бистренько їдьте, бо, ну, потому, і репе, я що случилось? Я не можу, я собі навіть геть і не поняла, що це їх уже з льода витягнули, тому що це десять минут перед тим дзвонила, і це секунди, минути, отаке случилося.
І насправді страшно уявити, що б було, аби двоє чоловіків не зреагували у цей же момент.
Спускаємося з гори, бачимо, що діти вже два хлопчика провалилися. А дівчинка хотіла їм подати ветку і теж провалилася. Думав, якщо чесно, що там глибина невелика, ну, думаю, по, по шию. А там глибина десь, ну, до трьох метрів. Там берегів немає отак зразу. Да. Ну, я почав ламати льод, бо тому що льод треба проламати, щоб їх витягнути, тому що по-другому ніяк. Ну, роздівся, заліз, да, і ламав льод. Понімаю, що до них далеко. Вилазю, дядько мені на плюшках каталися, дядько мені дав плюшку, я на плюшки поїхав аж до них. Саме страшне було те, що я боявся когось витягнути, а когось не витягнути. Оце було саме страшне.
Достаю, наскільки міг зайти Тому що плавати, ну, як говориться, але тут не, не треба було плавати, тут просто треба було рятувати палку. І дитина, виходить, якби до- е, ця дівчинка схопилася, я її трошки дотягнув, а потім за плечі і, виходить, висмикую на берег. І я е, завжди був переконаний, що може лід витримає. От собі зайшов на лід, подав палку, думав, дитину дотягну, скільки зможу, може і всіх би хотів би д- витягнути. Ну, понятно, що нас було двоє, за того, що і добре, що так вийшло, бо то хто знає, що з дітьми було. Переохолодження і все інше.
Це ще один випадок, який нагадує, лід підступний та небезпечний. Будьте обережні та бережіть своє життя.
Начальник Черкаської О В А Ігор Табурець зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Королівства Нідерландів в Україні паном Алле Дорхаутом. Обговорили міжнародну підтримку та перспективи співпраці. Від імені О В А очільник області подякував народу Нідерландів за допомогу в боротьбі проти російських окупантів. Ми й надалі стикаємося з низкою викликів і потребуємо активної підтримки наших міжнародних партнерів, поточнив Ігор Табурець. Передовсім в енергетиці. Озвучив пану послу наші потреби в когенераційних установках, плюс у сучасному реабілітаційному обладнанні, враховуючи нашу роботу з розбудови потрібної інфраструктури. Черкащина зацікавлена у встановленні та налагодженні співробітництва з провінціями Нідерландів і започаткуванні двосторонньої співпраці. Для зміцнення нашої економіки, зокрема. У нас є що запропонувати партнерам, зауважив Ігор Табурець. Виконавчий комітет визначив перевізників, які обслуговуватимуть декілька автобусних маршрутів у Черкасах. Як повідомила прес-служба міської ради, переможцем конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті номер п'ять вулиця Генерала Момота Аврора визнано ТОВ «Епітранс», який вже обслуговує маршрут номер чотири. Цього перевізника також тимчасово призначили до проведення конкурсу на автобусному маршруті номер сім вантажний порт вулиця Генерала Момота. Крім того, виконавчий комітет призначив до проведення конкурсу на автобусному маршруті номер шість автовокзал обласна лікарня, підприємство «Чарс Авто». Виконання своїх обов'язків на маршрутах перевізники почнуть після підписання договорів та затвердження в установленому порядку паспортів автобусних маршрутів. Місто Корсунь привітало всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». На сцені будинку культури постраждалі від російської агресії ділились своїми історіями та талантами. За участі переселенців, місцевих артистів та гостей зі столиці тут відбувся концерт. Він став одним із багатьох заходів, які організовують Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ» та агенція івентів «Садиба М'юзік». До Корсуня днями завітав потужний всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». В межах туру країною тут провели благодійний концерт. Свої творчі виступи гостям заходу дарували професійні артисти, представники місцевої культури та люди, яких переїхати на проживання в громаду змусила війна. Серед таких родина, яка цього року святкує п'ятдесят п'ять років спільного життя.
Ми вчились в одному класі, в одній школі, а тоді стали зустрічатися і поженились. Маємо двох прекрасних діток.
Помогли дітям виростити їхніх дітей, онуків. А тепер ми стали хто?
Прадедом и прабабушкой.
І прабабушка. Але ми із, можна сказати, лінії фронту. Город, місто Попасне. На, війна почалася з нас. І ми опустилися в підвал, взяли документи і гроші і опустились в підвал. Піднялись вже через дві неділі ми узнали, що квартира наша згоріла і погоріло все.
Корсунь – вісімдесят четверте місто, яке відвідав творчий проєкт «Ми українці, всі одна родина». Мета заходу – привернути увагу суспільства не лише до потреб переселенців, а й до можливостей, які відкриває перед громадою проживання в ній нових людей. Проєкт доводить, що багато хто з них талановиті і творчі.
Дякую нашому е, керівнику, який придумав цей проєкт. Це Віталій Миколайович Рябчун, засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик», бо він є автором цього проєкту. І е, я вдячна за саму ідею, за те, що ми змогли втілити, тому що насправді об'єднати таку кількість людей, на, е, надихнути їх, дати їм можливість поспілкуватися, дати можливість їм трошки ожити, трошки виразити свої емоції, трошки показати свої таланти і трішки просто повірити в те, що ми дійсно українці, всі одна родина.
За традицією, захід розпочався ще з холу будинку культури. Тут можна було оглянути та придбати речі, створені руками переселенців та місцевих мешканців.
Проживав у Донецькому, Макіївці, ну це Донецьк, Макіївка однаково. А в чотирнадцятому році, коли там почалась війна, я приїхав у Корсунь, бо моя мати родом з Корсуня, я Корсунь знаю з сімдесятих років. Приїхав і тут працюю всі роки.
Свої вміння демонстрували і волонтерські організації. Корсунські павучки з початку повномасштабного вторгнення невтомно плетуть сітки. Для майбутньої перемоги працюють навіть найменші корсунчани та переселенці.
Хочемо, щоб була перемога, і хочемо навчатися у вільній, незалежній Україні.
Чи важко працювати тут?
Е, не дуже.
Чи, чи заважає це навчанню в школі?
Ні. Ні.
Корсунчани теж взяли активну участь в творчому проєкті. Місцеві колективи радували глядачів танцювальними номерами. Свій спів дарували артисти будинку культури.
Корсунщина завжди славилася своїми творчими колективами, народними колективами. І сьогодні дуже приємно, що такий соціальний проект завітав у наш будинок культури, тому що на сьогоднішній день дуже важливо займатися такою соціальною роботою, тому що наше місто, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, з повномасштабного вторгнення Росії, стало прихистком для багатьох родин.
І з Київщини, і з Херсонщини, ну, тобто з усіх окупованих територій, де ворог прийшов.
Корсунь для переселенців – це особливе місто, каже його очільник. Тут проживають понад три з половиною тисячі В П О. В місті дбають про потреби кожного і не лише матеріальні.
Тому що розуміємо, що люди, які вимушено виїхали з своїх домівок, для них потрібно створити комфортні умови, і такі заходи дійсно ми підтримуємо. І дуже дякуємо Світ ТВ за те, що фінансують такий проект. Тому ми взагалі, в нас є і програми підтримки переселенців, тобто і на оздоровлення, і на матеріально-побутові у нас програма є, де ми надаємо їм допомогу. Тобто все, що звертається до нас, надаємо гуманітарну допомогу, яка нам надходить, в першу чергу переселенцям, для того, щоб їм було, ну, мали можливість. Тому намагаємося робити все, що від нас можливе.
Головні учасники заходу, який проходив на сцені – переселенці. Сім талановитих родин розповіли свої історії та поділилися творчими виступами. Родзинкою ж концерту став виступ народного артиста України Анатолія Гнатюка. Крім виконання популярних пісень, він є співведучим проєкту.
Ці заходи, ці творчі зустрічі, ці родинні зустрічі неможливо забути. Це щось надзвичайно тепле, щемливе і рідне. І ці заходи іще раз нам кажуть, що ми, українці, справді всі одна родина. В єдності наша сила. Разом до перемоги.
Традиційно активним учасникам заходу вручили подарунки – сучасні мультиварки та інші призи.
Проєкт об'єднує, об'єднує сім'ї, які покинули свої домівлі і приїхали, знайшли тут цей затишок, знайшли любов, повагу. І нам, ви знаєте, дуже важко адаптуватися на новому місці, але тут ми почуваємося як вдома.
Організаторами благодійного проєкту виступили онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» та агенція івентів «Садиба М'юзік». Їхні представники кажуть, що докладають великих зусиль для втілення цього задуму, адже його головна мета – довести, що українці здатні перемагати лише тоді, коли вони об'єднані в одну родину.
Точно, що, що ми знаємо, що життя на часі і все, що ми можемо робити, може не так величезно, не в тих обсягах і, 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 і ну, як би хотілося, або як хтось собі уявляє, але коли ти можеш допомогти, підтримати, психологічно допомогти, емоційно допомогти, хоча б там сотням, тисячам людей, це вже дуже велика перемога. І якщо кожен це буде робити, то ми, я сподіваюся, швидше прийдемо до перемоги. Або прийдемо тоді, тоді, коли прийдемо, але в нормальному, більш-менш психоемоційному стані.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». Через аномальне тепло в першій половині зими більше півсотні лебедів прилетіли на став села Майданівка, що на Звенигородщині. З настанням морозів птахи опинились в небезпеці, адже на плесі залишилася тільки невелика прогалина.
Староста Хлипнівського старостинського округу Звенигородської міської ради, до якого й входить Майданівка, Павло Дубіцький організував допомогу. Лебедям завезли корму та вистелили лід соломою. Посприяли цьому фермер Роман Тарасевич і мешканець старостату Борис Горячкін. До справи долучилися представники Українського товариства мисливців та рибалок. Вони готові, зокрема, виходити на плесо на човні, щоб обламувати кригу при намерзанні, повідомляє Звенигородська міська рада. Великий і глибокий циклон, який перемістився на південно-східну акваторію Баренцевого моря, продовжує закачувати у наш регіон арктичне повітря. Проте все ж поступився місцем невеликій смузі високого тиску. За повідомленням Черкаського обласного центру з гідрометеорології, минулої ночі малохмарне небо сприяло вихолоджуванню повітря. Стовпчики термометрів опустились до тринадцяти-чотирнадцяти градусів, місцями до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів морозу. Це найхолодніша ніч цьогорічної зими. Але є добра новина, і вона у тому, що улоговина холоду покинула наш регіон, і наступна ніч буде дещо тепліша. У найближчі дві доби погода не зміниться. Антициклон Фін'я утримає на Черкащині спокійну, переважно малохмарну, вдень сонячну, суху холодну погоду. Температура вночі вісім-тринадцять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів морозу. Температурний фон шість-сім градусів морозу, що на три-чотири градуси холодніше клімату. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!